Сьогодні у програмі ви дізнаєтесь, як прощалися з рідною Альма-Матер випускники обласного педагогічного ліцею. Цього року на Житомирщині отримали атестати про загальну середню освіту майже 10 тисяч випускників. З них 148 – це учні обласного педагогічного ліцею. Сумуватиме за рідною Альма-Матер стипендіат президента України Надія Яремчук. Вона примножила здобутки закладу, виборюючи декілька років поспіль призові місця у четвертому етапі Всеукраїнської предметної олімпіади з основ правознавства.
Ліцей – це для мене друга домівка, оскільки я здобула тут не лише хороших друзів, а я здобула і чудову освіту. І я можу пишатися тим, що навчалася у ліцеї.
Хвилююча мить настала і для Олега Козинця. 3 роки навчання у ліцеї промайнули для нього швидко, але плідно.
Я був призером багатьох олімпіад, і мені було дуже приємно бути учнем талановитих вчителів, всього цього педагогічного колективу, який тут працює. Мені сподобалось тут навчатися. Я сумую, буду сумувати за ліцеєм, і я шкодую, що я його вже так швидко закінчив, тому що ці 3 роки проминули дуже швидко. Сподіваюся, ще повернутися вже будучи студентом вищого навчального закладу сюди.
Навчальний рік, що минає, є хвилюючим і для вчителя історії і правознавства Наталії Преснякової, тому що випускається клас, в якому вона була куратором.
Я щаслива тим, що у мене такі блискучі учні, які працюють із учителями, уміють їх розуміти, підтримувати. Ну, а ми з свого боку даємо всі знання і раді завжди тим перемогам, які наші учні мають. І хотіли б, щоб вони досягли таких перемог, які зробили б їх найпрекраснішими людьми, найдобрішими, найщирішими, щоб вони нам збудували, а ми їм, звичайно, будемо допомагати, найпрекрасніше суспільство в нашій Україні.
На святі останнього дзвоника колектив ліцею підбивав підсумки навчальної діяльності. Копітка праця принесла гарні результати.
Можна сказати, що цей навчальний рік був гарний.
Мав гарні успіхи у нашому ліцеї, тому що 49 ліцеїстів посіли призові місця на всеукраїнських предметних олімпіадах 3 та 4 етапів. Ми вибороли в області 79 місць. І до цього доклали зусиль весь педагогічний колектив нашого навчального закладу, які відзначені срібними та золотими медалями Академії наук України та Міністерства освіти і науки, грамотами почесними Академії наук України.
На святі вшанували переможців олімпіад, конкурсів, турнірів і спортивних змагань. Відзначили нагородами кращих вчителів, яким вручили почесні грамоти Академії педагогічних наук України. Щиро подякували невтомним сіячам освітянської ниви і випускники.
Ми перед вами кланяємося щиро. Спасибі, що роками в доброті навчали нас в душі із миром, навчали нас оминати всі складні шляхи.
Ми вдячні за турботу й нагороди, за віру в наші сили та знання. Директору ми маємо нагоду сказати, що усі ми то сім'я.
Без вас наше життя було б таке сумне, та ви були у нас, тож мали ми усе: свята, змагання, чи декаду і концерт. Лишали після пар нас, наче на десерт.
Ми бачили турботу, радість, доброту. Ми дякуємо вам за працю нелегку.
Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш.
Ліцей закінчив, але дечого не знаєш.
Вдивись уважно у обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс.
Щасливої життєвої дороги побажали випускникам вчителі, батьки та учні молодших курсів.
Ви йдете уже з ліцею, нам доводиться зітхать.
Але ми вже точно знаємо, скоро й нам отак стоять.
Хай вас промені голублять і тепло вам віддають.
Хай усі вас дуже люблять, всім щасливо, в добру путь.
Ми запрошуємо розбити глечик цей на щастя всім.
І нехай кожний рік чи 10 він знову стає цілим.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок.
Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
За роки навчання всі подорослішали. Не впізнати скромну сусідку по парті, вечірня сукня та завиті локони якої перетворили її на принцесу. Ну а юнаки тепер вони як ніколи готові здійснювати гідні подвиги. Для всіх них настав той довгоочікуваний день, про який мріє кожен школяр – випускний вечір. Цього незвичайного свята немає у жодному календарі, проте до нього завжди готується дуже ретельно. Завжди намагається зробити випускний вечір незабутнім заступник директора з виховної роботи Вікторія Пироговська, яка є незмінним організатором усіх святкових заходів в обласному педагогічному ліцеї.
Випускне свято, воно завжди хвилююче для вчителів і для дітей, звичайно. І я, організовуючи заключний вечір випускний, завжди намагаюся тих дітей, які десь були скромні, але віддавали всі сили знанням, Показати хоч в останній день їхню красу, їхні таланти.
Випускний вечір – це свято, в якому поєднані біль розставання і світлі надії, радість зустрічі з майбутнім. Тому ця подія спонукає до теплих слів, щирих зізнань, душевних спогадів.
З одного боку, це, звичайно, почуття радості, що якби закінчуєш ліцей, але з другого боку, ну, так сумно від того, тому що 3 роки тут вчилися і якби це все покидати. І, ну, з 1 вересня йти зовсім у другий навчальний заклад. Ну, звичайно, буду сумувати дуже.
Усі святкові заходи у ліцеї прикрашав своїм співом Віктор Шишук. Він сумує, що все це вже позаду, проте йому буде що згадувати.
Я відчуваю, що я буду сумувати дуже за цим закладом навчальним. Це гарний заклад, за нами піклувалися, нас доглядали. Ну, пеклися за нами як батьки. Ну, я дуже хочу, щоб мене пам'ятали і буду навідуватись сюди.
Этот синий вечер летний закружил ребят.
Я на школьный бал последний пригласил тебя.
Словно снегом заметает грустным вальсом сад.
Что любовь такой бывает, прежде я не знал.
За окном плывет и тает теплый свет рябин. За окном июльский вечер в синеве рябин.
В вальсе слышатся
тревоги и разбег дорог. В вальсе слышится последний наш с тобой звонок.
Кульмінацією випускного вечора стала урочиста церемонія вручення атестатів про загальну середню освіту. Цього року ліцей має 20 медалістів, 4 срібних і 16 золотих. З-поміж володарів золотих медалей і Романія Головецька.
Емоції просто мене переповнюють. Надзвичайно буду сумувати за ліцеєм, звичайно, за всіма друзями, з яких я здобула за ці 3 роки. Дуже багато, серйозно, дуже багато різних позитивних моментів було в моєму ліцейському житті. І все-таки хочеться з достойністю сьогодні вступити на поріг дорослого життя, хочеться якось відзначитися в майбутньому. І я думаю, що саме ліцейські знання, саме ліцейські Перемоги, які я здобула, все-таки допоможуть мені в майбутньому.
Свої старання вважає секретом свого успіху інша медалістка Дарина Яремчук.
Я впевнена, що я не дарма працювала всі ці роки, не дарма навчалася, не дарма ходила в ліцей, можна так сказати, не дарма поступила сюди, адже я старалася і намагалася цього досягти, і тому це для мене успіх.
Я зійду колоском на землі, що так пахне полином, теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене як мати єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно.
Багато слів подяки на святі лунало на адресу невтомного педагогічного колективу ліцею, адже вчителі були не лише вимогливими наставниками, а й добрими друзями. Вони не лише давали міцні знання, а й підтримували та оберігали, виховували порядними та чесними людьми.
Насамперед хочу сказати, що я дуже вдячна директору ліцею, нашому куратору та вихователю, що всі ці 3 роки вони нас терпіли. І також хочу подякувати усьому педагогічному колективу за те, що отримали такі міцні знання. Також, звичайно, буду сумувати за всіма, але надіюсь, що через кілька років ми все ж будемо зустрічатися. І надіюсь, що дружба, яку ми принесли через 3 роки, ніколи не згасне.
Висловлювали щиру вдячність педагогам і батьки.
Сьогодні така знаменна подія в житті моєї родини, моєї сім'ї. Мій старший син закінчив ліцей, отримав атестат, отримав путівку у доросле життя. Я хочу скористатись нагодою і подякувати цьому трудолюбивому колективу педагогічного ліцею, дійсно колективу, дійсно педагогам, які віддавали на протязі 3 років душу і серце для того, щоб моя дитина, його друзі, випускники цьогорічного ліцею стали такими, як вони стали. Тому що вони на сьогоднішній день отримали скажімо так, можливість досягнути більшого в подальшому житті.
Мудра народна скарбниця береже найкращі традиції. Дорогу самостійного життя за народним звичаєм освячують хлібом сіллю. Тому і батьки ліцеїстів вручили випускникам хліб на заквітченому рушникові, аби він оберігав від зла й біди, давав наснагу і повертав до рідної світлиці.
В житті блукаєм часто далекими стежками, і є чиїсь ми з вами, і доньки, і сини, а теплий вогник хати тата й мами висвітлює тремтливо дорогу у світи. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько і мати, дитина України моєї, берегиня свята. Криниця роду чиста, жити страх і душі, шанує мудрість силу і молодощі вчить, дарує вишиванки з писанками, наповнює любов'ю, дає наснагу жить. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько і мати, дитина України моєї, берегиня свята.
За стародавнім слов'янським звичаєм, відправляючи у дорогу своїх учнів, наставники говорять напутні слова. І сила цих слів несе в собі силу оберега. Тому нинішні наставники переконані, що цьогорічний загін випускників примножить славу своїх попередників.
Наші випускниці і випускники стають старостами навчальних груп у вищих навчальних закладах. Тобто це молоді люди, які не тільки гарно вміють вчитися, але і стали хорошими громадянами нашої держави.